Доброго ранку. Хочу розповісти вам наші ціни у Львівській області, які зараз на даний час на оранку, дисковку. По якій ціні убирали бульбу і по якій ціні косив комбайн. Хочу зрівняти ціни з іншими регіонами, бо у нас оранка це у нас від 50 гривень до 80 гривень. Дисковка так само. Уборка бульби була по 100 гривень. Уборка комбайном 65 гривень. Хочу дізнатися, які ціни були у вас. І чи може відрізняються ціни з кожної області. Ну, якось так. Дякую за просмотри, пишіть коментарі, пишіть, які у вас ціни, і ставте лайки, поширюйте відео. Дякую за увагу.